Кар'єр знаєте, де у нас знаходиться?
Ні.
У нас ніколи його не було.
Я зараз про піщані кар'єри ні, абсолютно за межами населеного пункту. Я знаю, де колись були піщані кар'єри. Ну,
Ну, піщаний кар'єр за Варваринцем, знаєте, в сторону Дружби? Ми ж давали рішення на сесіях.
що, ну, де колись було.
Одним людям використовувати, другим для розробки, проведення там екологічних якихось.
Ну, так. Ну, слухай.
Знаєте, про що йдеться?
Так. Ну, кар'єр знаю, де колгосп брав пісок, потім.
Знаєте?
Так.
О, про то йдеться.
Так.
А знаєте, що там зараз робиться?
Ні.
Не знаю. А можете поїхати подивитися?
Ні.
А чому?
Бо тому що там зараз я не заїду.
То зайдіть пішки.
Я зайду.
Ви повинні слідкувати.
Добре, Ігор Володимирович.
Доводжу до вашого відома, що є такий кар'єр, як ПП «Форма», знаєте?
Дякую. Угу.
Де воно знаходиться? В Барнаті, знаєте.
Бернадівці. Так.
А знаєте, що КАМАЗи, десятки КАМАЗів возять з того ПП «Форма» всякі ґрунти, відходи, валуни і складують на цих землях сільськогосподарських призначення.
Ні, мені такого не відомо.
А мені шофер, той, що возить, повідомив мене, що вам відомо про те, і з вашого дозволу це все робиться.
Ну, якщо так, є якийсь документ, що я дав такий дозвіл, я буду відповідати за той документ.
Тоді я вас доводжу до відома, що там таке робиться, тобто вивозиться, складується сотні-сотні тонн
Так.
землі, валунів, щебеню, гравію.
Ви письмово не написали то?
Я вас доводжу усно, ви собі зареєструйте заяву усно навіть.
Угу.
Прошу вас піти, перевірити, відреагувати в належний спосіб.
Добре. Добре, Ігор Никифорович. Але розумієте, що за межами населеного пункту землями розпоряджається.
Нема питань. Я розумію, що ви розпоряджаєтеся.
Я вам рекомендую ще й туди звернутися.
Ні, я звертаюся до вас, а ви вже знаєте, куди звертатися далі.
Добре, Ігор Никифорович. Добре.
Це вже ваша далі справа.
Добре.
Що, нема чим си займати? Що знімаєш?
Ти на кого робиш?
Та яка тобі різниця, на кого я роблю?
Є різниця. З кар'єру возиш?
З кар'єру вожу.
Ще багато машини?
Ну, яка різниця тобі?
Не є різниця.
Ну йди до голови сільської ради розбирайся.
Який? Це сільський голова дав? Який наш? Бойко чи хто? Та скажи толком та й все, щоб я знав.
Йди до своєї роботи, бля. Не ходи тут.
Ще раз тобі кажу, ти не в мене не бляді, ти скажи мені толком хто.
Треба спочатку спитатися, чи можна знімати.
Хто дав дозвіл, скажи мені.
Ми ще подивимося, чи ти маєш документи на телевізор ладу.
Хто дав дозвіл, питаю. Хто дав дозвіл? Питаю.
Фірма.